Всім привіт! Буду сьогодні знімати для вас розпаковку ось такого чудового гаджету фену. Так, він схожий на Dyson. Повністю в нього є насадки, які такі ж самі, як в Dyson. Я сьогодні не дарма з таким закрученим волосечком, так що будемо тестувати. А поки я вам продемонструю, як же ж це все виглядає. Ось така коробочка. В ній є ось безпосередньо такий гаджет, тобто кнопочка холодного повітря, ввімкнення, також регулювання самого потоку гарячого повітря і сам поток регулюється, тобто його швидкість. Ось так він виглядає. Такий в нього є фільтр, куди він забирає повітря. Також є дуже класна насадочка для вирівнювання волосся. Я так розумію, що чіпляти її повинні ми ось таким чином, тому що звідси йде повітря і відбивається від певної сторони, тобто знизу. І таким чином воно загладжує нашу пасмочку, тобто коротенькі наші волосечка, вони опиняються під довгими. Воно його направляє під довгі, довгі волосинки. Це ми саме будемо тестувати. А поки що я показую вам ось така насадочка, такий дифузор для кучерявого волосся. Тобто, в кого кудряві коски, може тепер не хвилюватися, що висушать йому на браш і в нього будуть вмісто кудрей якісь рівні пасма. Також є ось така для більш детального видуву. Підходить той, хто колорист і фарбує в різних техніках, то підійде для видуву точного волосся. Для точного видуву волосся. Ось така є насадочка, вона більш, я так розумію, для сушки. Всі насадочки кріпляться магнітно, що дуже зручно. Також є ось така насадка, вона просто з такими зубчиками. І також є ось така насадочка, яка кріпиться на клейку основу. Маю надію, що триматиметься вона добре, так як до стіни вона повинна кріпитися. І ось таким чином буде виглядати, наприклад, якщо ви прикріпите даний гаджет до стіни. Тож, зараз будемо тестувати сам наш гарний виріб фен. Продемонструю вам ось цю сторону, так як вона має більше закручення. Тож, направлення у нас іде донизу, вмикаємо.
Бачите, що саму потужність потрібно виставляти на максимальну, а температуру вже залежно від вашого стану волосся. Якщо воно товсте, то можна виставляти більш вищу температуру нагріву. Якщо воно тонке або ж середнє, можна виставити десь на одиничку, там дивитися в залежності від того, як вам буде комфортно до самої температури, по відчуттю. Та що я можу сказати, що ця сторона дійсно рівна, тут менше волосиночок припіднятих догори. Ось. Візуально процентів 20-30 воно прибрало пухнастості. А з цієї сторони видно ось волосинки, які вибиваються із густоти, із загальної густоти волосся вибиваються волосинки. А тут більш пряміше. Тому, дорогі дівчатка, рекомендую, користуйтеся, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, чекайте нових цікавих випусків. Па-па!